Знаєте, я в шоці із сучасних християн. І дедалі я їх розумію все менше і менше. І про що вони думають, мені дуже важко здогадатися. Таке враження, що вони взагалі відступили від істини і пішли хто зна куди. Це трапилося після того, що було оголошено переможця Євробачення 2024. Там перемогла людина із Швейцарії, і як я зрозумів, це дуже поверхнево, що вона себе ідентифікує як того, що ще не визначився із статтю, там чоловік він чи жінка. Залишимо поки цього переможця, мене більше хвилює, знаєте що? Те, що ворожі війська росіян підступають до Харкова. Замість того, щоб якусь там підтримку оголошувати християн, якось гуртуватися чи говорити за молитву, вони почали хейтити оцю людину. Якщо чесно, мені насрать, хто там переміг. Це я теж кажу дуже м'яко. Мене зараз хвилює доля України. Доросла людина, вона себе відповідає сама за себе. Яке кому діло? Так ні, християни почали, ну, або ті, хто називають себе християнами, оці перепости, неправедні царство Боже не унаслідують, щось почали там цитувати послання до римлян, де Павло писав за помрачення розуму. Знаєте, мені здається, що помрачення розуму в таких християн. Знову ж таки, війна в країні, немає більше теми для обговорення. І да, зараз ви скажете, що Бог карає там за гріхи, за такі речі. Але ж скажіть мені таке, чому та сама Швейцарія, з якої приїхала ця людина, уже більше 100 років немає війни, а Україна така праведна, і в неї війна. Тому, якщо зараз говорити за покарання, знаєте, воно, м'яко кажучи, знову, воно недоречно. Погодьтеся, якщо Бог карає за гріхи, то чому в Швейцарії немає війни, а війна в Україні, яка должна як християнська, праведна? То знаєте, може ми думаємо просто не про те трохи, може ми світогляд у нас трішки неправильний, а може й не трішки. Мабуть, недаром Ісус сказав, що в Царство Боже спочатку прийдуть блудниці і митники, а потім вже всі інші. Як ви думаєте, чому Христос був названий другом митників, блудниць і грішників, а не другом фарисеїв, які були релігійною елітою того світу? Чому Христос більше свого часу проводив з простими рибалками, чи з тими самими блудницями, чи з митниками, а фарисеї з ним дуже неохоче вступали в контакт? То, може, з цього треба якийсь винести урок?
Християн, які зараз засуджують тих фарисеїв за їхню таку, знаєте, надмінну релігійну праведність, яка взагалі не праведність, а лицемірство, але ж самі чинять так само. Багато таких слів сказано, що там, наприклад, за Путіна треба молитися, то, що Путін, ну, Бог теж його любить, хоче, щоб він покаявся, незважаючи ні на що. Скажіть мені таке, а оті діти, які гинули під обстрілами від ракет, Бог не хоче, щоб вони покаялися? Чому ви думаєте, що Бог його того любить більше, ніж того переможця з Євробачення? Чому якесь таке, знаєте, підхід якийсь, який базується, я навіть не можу сказати, на яких речах. З іншого боку, не так давно розгорівся скандал про якогось там служителя, я не пам'ятаю його імені, там Роман Савочка дуже багато роликів про нього знімав, що його звинуватили в педофілії, і якби він такий-сякий. Але ж яка реакція була церкви в цілому? Ну, почали хейтити Романа Савочку і багатьох інших служителів, християн, які звертали на це увагу. То чому християни так реагують дуже дивним чином? Ото переможця з Євробачення почали хейтити, всі на нього накинулися, він такий-сякий. А якщо сказати, що пастор, дивіться, ну, він займається схожими речами, да? Ну, навіть гіршими, тому що це педофілія, це насильство над людиною. А про нього, виявляється, казати такого не можна, тому що він служитель. Так, знаєте, як це називається? Християни стають уподібнюватися до фарисеїв. То чим я більше дивлюся на ситуацію, на відношення тих, хто називає себе християнами, до людей в світі, до людей в церкві, мені, мабуть, все дедалі і дедалі менше хочеться бути християнином. Тому що християнство, воно втратило те, що приніс Ісус, і воно дедалі більше і більше наближається до рівня фарисеїв. Якось так. Думайте.